At that day you will know that I'm in my Father and you are in me. Yeah, I know that.
Того дня пізнаєте ви, що я в своїм Отці, ви в мені, а я у вас. Я це знаю.
And then what's the next bit?
Дивіться, а що наступне?
And I.
Так.
Well, who's the I?
Я в своїм Отці, а ви в мені. І далі, ну, якби цю частинку я усвідомлюю, я знаю. А далі написано, і я написано з великої букви. Хто це такий я з великої букви?
Because one and one make one, in God's eyes.
В Божих очах один і другий, це одне і плюс одне, це не два, це є один.
Not two. Oh. Well, see, you see, I don't know how you see that in your language, but in my language, it's got the letter I. You see, it looks like a one.
Я не знаю, як у вас на вашій мові написано, але в мене написано і я,
Looks like one.
я. А я виглядає, як це одна особа, одна особистість.
Well, when are you going to believe that you're one? See?
Тоді, коли ти повіриш, що ти, Христос і Дух Божий, це є одне.
Well, where is that one? See?
І де цей один він знаходиться?
Where am I?
Де я є?
There's a good question.
Гарне питання.
Jesus answered it, asked it. Papa said, asked it. I asked it. Where am I? In me. I'm in you. See? That's where they are.
Я, оце нове я, де я є. Оце я є в мені.
I'm not separate from them. I am in me.
<laughs> Я не є окремо від них, я є в мені. Оце я, хто є Бог, Ісус і я, оце повнота я, повнота мене, моя повнота, а моя повнота – це є Дух Святий, Дух Божий, Дух Христа і мій Дух разом.
I'm in the
Оце є повнота мене. Вона в мені.
new I, new one, one spirit.
Це є нова я, це є новий мій дух.
The one spirit says, I am in your physical body.
І цей новий дух
See?
який є Дух Божий, Дух Христа і мій дух, він каже, оце я є в твоїй плоті. Нове я є в моїй плоті.
Okay, didn't we read it? That your body is God's. 1 Corinthians 6, <clears throat> we read it last week.
1 Коринтян 6 ми читали минулого тижня.
It says, verse 19, what?
<laughs> 19 вірш.
You know, that's a slap round the face. What?
Це як такий ляпас по щоці. Що?
He says, what? Don't you know your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which you have of God, and you are not your own, for you're bought with a price. Therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God.
1 Коринтян 6, 19. Що? Хіба ти не знаєш, що твоє тіло то храм Духа Святого, що живе він в тобі, якого від Бога ти маєш, і ти не належиш собі?
How much plainer does it have to be before you believe it?
Скільки ще забав, або скільки ти ще будеш гратися, щоб до тебе дійшло це, щоб ти повірив в це.
It's like one is one is one. One's one. You know,
Це точно так само, як ця Божа математика. 1 плюс 1 то є 1.
there is nothing else. You got to believe it. See? One. One.
Немає іншого математики, є ця, і ти мусиш вірити в це.
When you do believe it, it works.
І коли ти будеш вірити в це, буде працювати.